Під час зустрічі з громадами сіл народний депутат України Віталій Журавський розповів про свою роботу у Верховній Раді, про надану допомогу територіальним громадам та трудовим колективам свого округу. Також говорили про нагальні питання, які найбільше хвилюють людей, та шляхи їх розв'язання. Народний обранець переконаний, що такі зустрічі є надзвичайно важливі.
Тому що в результаті цих зустрічей з'являться не одне депутатське звернення, не один депутатський запит і до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ, і до голови облдержадміністрації. Можу сказати, що правоохоронні органи з однієї сторони і обласна влада не допрацьовують. Людей треба слухати. Вони просто так не будуть нарікати. Люди добрі, чуйні, вони розуміють все, але і влада повинна підставляти своє плече у вирішенні їхніх проблем.
На прохання медичних працівників Віталій Журавський придбав та подарував ФАПам Народицького району холодильники для зберігання медикаментів. Медичні працівники зазначають, що парламентар максимально сприяє розвитку медичної галузі в районі та вдячні народному обранцю за таку підтримку.
Ми дуже вдячні Віталію Станіславовичу за підтримку. Він завжди нам допомагає і допомагав і велосипедами, і холодильником. І в цьому завжди є потреба, тому що це село, треба і зберігати і медикаменти, і вакцини.
Ця підтримка дуже важлива, тому що оскільки в нас функціонує ФАП, у нас не було холодильника, перебивалися як могли. У нас не було працівника, на даний час є працівник. Ми Віталію Станіславовичу дуже вдячні за це, хай йому Бог дає здоров'я.
Відтак, за сприяння народного депутата нові холодильники з'явились у фельдшерсько-акушерських пунктах у селах Мотійки, В'язівка та Сухарівка Народицького району.